І в нас була така історія, що в принципі я досяг того, що хотів, і можна було йти в розвиток. І коли я поїхав на ретріт, я сім днів, це був, це був такий досвід, який розділив моє життя на до та після. І там я вперше відчув, що таке коан, що таке глибина, що таке медитація, що таке трансформація, що таке свідомість, що таке підсвідомість, що таке, коли тебе просто нагрібає так, що ти просто думаєш, о Боже! І сім днів я був на тому ретріті, потім, потім це кардинально, прям максимально змінило моє життя е, в, стані, е, в, в сенсі сприйняття життя. А потім ми повернулись додому, і я зрозумів, що я більше не можу робити ту роботу, яку я роблю. І я пішов е, відчувати, слухати себе, своє серце. І після того, як я зрозумів, що все, я не готовий більше робити те, що я роблю, я прийшов, і не тільки психологія, це служіння.